Привіт! Ляпота в Полтаві. Я сьогодні, до речі, іду в обласну бібліотеку імені Івана Петровича Котляревського. Там буде в відділі мистецтв виставка Наталії Свиридюк «Захоплена життям». То давайте захоплюватися життям разом.
Щиголь тугу має, рано уставає, по садочку політає, женитись бажає. По садочку політає, женитись бажає.
У час випробувань для нашої країни і для кожного із нас відділ мистецтв Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського протягом усього свого року працював. Працював для містян, для гостей міста, для внутрішньо переміщених осіб. Цей відділ став своєрідною точкою опори, осередком натхнення, мистецтва, творчості. Ми ласкаво запрошуємо долучатися до наших подій і відвідувати наші виставки.
Мене звуть Свиридюк Наталія, я майстер вузлової ляльки, креативний директор мистецького хабу «Отоловка», заслужений майстер народної творчості України. І я щиро всіх запрошую сьогодні долучитися до цікавого проєкту. Він має декілька складових, тобто сьогодні у нас дуже такий важливий день. Вчора був день етнографа, сьогодні теж важливий день. Моя персональна виставка в відділі мистецтв Полтавської обласної бібліотеки. Також ми реалізуємо в рамках проєкту «Шлях до перемоги» спільно з Полтавським обласним осередком Національної спілки майстрів народного мистецтва, відділу мистецтв обласної бібліотеки.
І ця лялька-мотанка, вона дуже гарна, вона вже була на виставці в Чернівцях, в Києві, і тут ми її знали. І вона дійсно така була, така типова Україна. Це українка, Україна. І десь за місяць до цих всіх військових дій, війни, я її використав для своєї картини «Передчуття», де серед поля, на темному фоні, на такому безлюдному, стоїть ця українка, похилилася, а її клюють дві гави чорні. Оце був такий образ лихої сили, яка дійсно над нами вже тоді, мабуть, вже витала. Така десь ми відчували всі тоді, що щось буде. Дуже нагадує, щось нагадує нам відоме до болю. Це наш прапор, тільки він затуманена частина хмарами. Відженем хмари, і буде чистий наш прапор.